День новий дарує нам земля і дає мені надію вона на добро, на тепло, на любов і зорю, яка засяє знов. Що є в світі краще за життя? Заспівайте як.
Доброволець у цьому слові правда і сила, міць, героїзм, незламність, непоборність, нездоланність, а ще добро і воля. Щороку чотирнадцяте березня в нашій державі відзначають День українського добровольця, людини, яка з власної волі стала на захист нашої країни.
Добро плюс воля дорівнює доброволець. Це перемоги формула проста. В душах щирих патріотів українців незламна пророста. Тече у наших жилах синьо-жовта, незламна особлива кров, а у серцях панують правда, воля, надія і любов.
Доброволець. Що ж це означає? Це ті, хто взамін нічого не вимагає, проявивши сміливість і відвагу, нас від ворога сумлінно захищає.
Подаєте приклад у цей важкий час. Боротися має кожен із нас. Ми будемо сміливі і мужні, як ви, щоб нас ніколи перемогти не змогли.
Добровольцям наші найкращі і найдорожчі слова. Добровольцям честь, повага, вдячність і вічна слава. Тим, хто захищає, уклін. Про полеглих пам'ять жива. За добровольцями мирний світ і наша незламна держава.
Хай у душі завжди буде сонце, а ми вас вітаємо з Днем добровольця. Нехай оминають вас тривоги, пошвидше відчуйте смак перемоги.
Та хочемо сказати головне: бережіть, любі ви себе, долайте перешкоди й смуток, і втому, повертайтеся живими додому.
Тільки перемога буде знов, хлопці, будем жити, будемо любити.